Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, скинули мої підписники відео мені. Це крадіжка лісодеревини та ялинок в Національному парку Вижницький. Знову ЗІЛ, який був уже неодноразово героєм наших сюжетів. Зараз до вашої уваги саме відео, а там ще прокоментую декілька слів. Ну що, друзі, все бачили? Завантажений ЗІЛ лісодеревиною, поверх лісодеревини завантажені ялинки. І у людей, які не крадуть, яких з документами все нормально, вони не тікають, коли їх знімають. А цей ЗІЛ вже був неодноразово героєм наших сюжетів, моїх сюжетів. І там особливо обдаровані мені писали, що там людям нема за що свята зустріти і так далі, що я взявся за простих людей. Дорогі мої, ці ялинки не крадуть прості люди. Це крадуть працівники лісгоспів, єгеря, лісничі, лісники з прикриттям правоохоронних органів. Це, можна сказати, ціле ОЗГ. Одні крадуть, другі прикривають, треті продають. І продають нам з вами. У нас з вами украли, і нам з вами і продають. Проста людина не піде в нацпарк, у лісгосп красти ялинки перед святами. Хотів би звернутися до обласного прокурора. Пан Ясь, зверніть, будь ласка, увагу, що відбувається у Вижницькому районі з крадіжками лісодеревини, і припиніть уже цю вакханалію з ялинками. Уже не знаю, до кого звертатися. Всім гарного дня.